Subaru Forester 2.0. Міняємо ремень кондиціонера по приспособі. Устанавливаем. Приспособка така. Зараз покажу, як провернем.
Немає там.
Так, отака приспособка. Унизу зараз будемо прокручувати, покажу далі. Отак.
Диви, курва.
Отак от залетів як.
Дети в школу.
Да? Ну ще чуть-чуть провернуть.
Як дети в школу. Дети в школу, блядь.
А ну тихенько.
Вот.
Така приспособа.
І такі спеціалісти спеціальні.
Блядь.